Народний депутат Ляшко абсолютно прав. Є норма Конституції, яка стверджує, що неможливо суміщати роботу виконавчої влади з роботою в Верховній Раді.
Не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. Ви мене краще критикуйте, а не дякуйте. От коли ви будете мене щодня критикувати, я вам буду по пляшки коньяка виставляти. Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників...
Микрофон, я сказал.
Розказував про мене на кожній зустрічі. От якби я сьогодні не приїхав, він би сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини нема, ось моя дружина. І моя донька, яка пішла в четвертий, він розказує про те, що в мене дитини нема, у мене Оте гівно
Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Ви вмієте доїть корову?
Я хочу, господин
У мене питання до міністра. Ви вмієте доїть корову?
Дружище, я ви.
Скажіть, ви вмієте доїть корову?
Да.
Як перед тим, як доїть, що з нею треба робити? Розкажіть.
Ну, тебе головне не показати тебе.
Я питаю, як, розкажіть, як доїть корову?
министр, господин Ляшко, господин Ляшко, покажите руками, как доить корову.
Розкажіть, будь ласка, як міністр сільського міністр сільського господарства не вміє доїти корову.
Руками покажите, покажите руками, покажите руками, как. Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні?
Идите.
Я зараз покажу.
Встаньте, встаньте, сядьте, идите.
Що за міністр? Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Вставайте. Вставайте, я покажу. Ось ця упаковка, ось наші славетні українські сири. Хто, можливо, не знає, Росія зараз наші ці сири викидає із прилавків в Росії, мотивуючи тим, що вони неякісні. Я для того, щоб переконати керівництво Росії, там сидить головний державний санітарний лікар із питомо українським прізвищем Аніщенко, він розказує, що наші сири неякісні. От щоб він переконав, що якісні, от з трибуни Верховної Ради з'їм при ньому оцей сир. І, як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося.
В останній день перебування у Рівному народний депутат Олег Ляшко влаштував фурор у рівненському супермаркеті. Діло було так. Зайшли в найближчий супермаркет і в пошуках сала стали обходити полиці з крамом.
Доброго дня. Покажіть, де українське сало у вас.
Проходячи через овочевий відділ, нардеп аж зупинився від несподіванки. Українська морква продавалася по 13 гривень, капуста по 14, а буряки по 17. А поруч лежала єгипетська картопля по 12 гривень.
В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк.
А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. Тому що єгипетська картопля дешевша, ніж український буряк. Ганьба картоплі цій. Отак. Шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун. Он...
Стоп, стоп, все.
Знижувати українців. Ах ти мордяка така нагла. Ви що собі дозволяєте?
Так, стоп.
Зараз ось сюди немає, я дам.
Стоп! Стоп, стоп, стоп!
Ні, він сказав, щоб його поцілувати.
Я вас не втримаю.
Ви що собі дозволяєте?
У нас нема тут охорони.
Куди поцілувати? Я тебе поцілую зараз. Оце ліктем цілувати.
О, так.
От подивись, поцілуєтеся, подонки.
Я зупинити, на жаль.
Оце отак вони знущаються над людьми.
Таке питання: якщо не Янукович, то хто? Яценюк, Тягнибок, Кличко?
Куди?
В президенти.
Ляшко.
Я готую вас до надзвичайно яскравого виступу ще одного політика, без виступу якого, напевно, легітимність нашого Майдану була б. Ну, ви самі все зрозумієте, тому що на сцену вийде народний, я би навіть сказав, глибоко народний депутат України Oleg Lyashko!